Сполучені Штати перейшли на літній час на два тижні раніше, ніж перейде Україна. Якщо дорослим потрібно кілька днів, аби перелаштуватися на новий час, то у дітей переведення їхнього біологічного годинника може забрати кілька тижнів. Як показало нове дослідження, перехід на літній час найгіршим чином позначається на підлітках. Автори дослідження, проведеного у Політехнічному університеті Нью-Йорка, дали несподівані рекомендації підліткам та їх батькам щодо того, як покращити сон та здоров'я, пояснює Марія Юнко.
Ці підлітки беруть участь в експерименті, мета якого дослідити, коли вони лягають спати та як добре висипаються.
It's a fact that teenagers have very difficult time waking up.
Це факт, що підліткам важко зранку прокидатися.
І це може позначитися на їхньому навчанні у школі. Деякі батьки дають дітям снодійне, але дослідниця Маріана Фігуейро хотіла знайти більш природний шлях раніше вкладати підлітків у ліжко.
The question we were trying to answer is, can we use light as a way to help them go to bed earlier and feel more awake in the morning without necessarily having to give them a pill?
Ми намагаємося відповісти на питання, чи ми можемо використовувати світло, аби допомогти їм засинати раніше та легше прокидатися без використання медицини.
Дослідження показують, що ритм сну починає кардинально змінюватися, коли дитина досягає тринадцятирічного віку. У цьому віці внутрішній біологічний годинник змінюється, і мелатонін, гормон, що викликає сон, починає вироблятися значно пізніше протягом дня.
Ікси та ігреки не збігаються.
На виробництво мелатоніну організмом впливає також світло.
The goal of the study was to try to understand the impact of light on their sleep cycles and if we could use light as a way to bring them to an earlier bedtimes.
Завдання нашого дослідження – зрозуміти вплив світла на цикли сну та використовувати світло, аби допомагати їм засинати раніше.
Фігуейро каже, якщо зранку підлітки бачили більше світла, особливо у блакитному спектрі, то вони були здатні перевести свої внутрішні годинники та лягати спати раніше. Також вона встановила, якщо підлітки зранку перебували у темному приміщенні чи на вулиці було темно, засинали вони увечері ще пізніше. Значну роль також відіграє і те, наскільки багато сонячного світла підлітки бачили після обіду.
What we're showing in this study is not just that the morning light is important to keep them on a regular schedule, on an earlier schedule, also reducing the evening light.
У цьому дослідженні ми показуємо, що аби вони залишалися в регулярному режимі, важливо не лише бачити більше світла зранку, але й менше ввечері.
Фігуейро рекомендує підліткам носити помаранчеві окуляри ввечері, які б блокували частину сонячних променів. Американська академія медицини сну заявляє, що підліткам для нормального функціонування необхідно спати щонайменше дев'ять годин щоночі. Але більшість тинейджерів сплять всього сім годин або ще менше. У результаті погіршується навчання, настрій, поведінка та загальний стан здоров'я. Також дослідження пов'язують нестачу сну із зайвою вагою, високим кров'яним тиском та іншими захворюваннями. Фігейро каже, що школи можуть допомогти тинейджерам виробити правильні звички, проводячи уроки у кімнатах, де багато сонячного світла, чи навіть на дворі. Інші дослідники натомість рекомендують школам не бавитися з помаранчевими окулярами, а брати до уваги біологічні особливості підлітків і починати навчання у старших класах пізніше. Марія Юнко, Голос Америки.